Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає і пропонує свіже надходження. Це Renault Master L2H2. 2019 рік покупка. 2,3, 96 кВт з однією турбіною. Показуємо вам передню гуму. Відсотків 80. Задня ліпша, відсотків 90. Далі збоку автомобіль рівний, не вмятин немає. Дверцята на магнітах, тобто двері відкриваються повністю. Так, другу сторону показую вам. Порожки не подерті. Підлога по феншую, бачите. Оригінальні стакани. І буде зашита під самий верх. Тобто вам не буде, скажімо так, оббиватися ось ця частина. Перегородка не знищена. Автомобіль в чудовому технічному стані. Так, показуємо знову порожки вам.
Зараз життя
Карти. Бачите, потертості ніде нічого немає. Панель ціла, є боковий аербек.
Та я не знаю, чи це правда, чи ліхтар чи ще
Сидіння не продавлені. Оригінальна підлога. Показуємо вам підлогу. Зверніть увагу, яка підлога. Присутній кондиціонер, музика, мультикермо.
мені з того вибір, видно укуси.
Воздуховоди не поломані.
Давно озвір, вірність то є
Зверху є полочки.
чесно,
Стійки цілі. Замочки не порозбивані. Ось так він виглядає ззовні. І зараз ми покажемо всередині. Відкриваємо капот. Хвилинку, не відкрив.
мені складніше себе.
Чиста робота двигуна. Ніяких нарікань немає. Показуємо стакани. Можливий продаж як готівковий, так і безготівковий. Можливі варіанти обміну. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером 067 360 22 02 або 073 360 22 02. У нас постійно різні автомобілі. Тому телефонуйте і будете задоволені покупкою.
Також ми допомагаємо в сервісному центрі. Робимо переобладнання з грузового автомобіля на пасажир, вантажопасажир. Якщо вам потрібно окремо сидіння, можемо продати сидіння. Все це можна зробити в компанії «Автобіз». Телефонуйте, і ми домовимось. До зустрічі, до перемоги.